Вітаю, це новини 2015. Наші журналісти проаналізували події цього дня 7 травня і вже готові вам розказати більше. Мене звуть Ярина Матвіїв. Вибори за 2 тижні. Чи оберуть українці главу держави? 9 травня, як на пороховій бочці, до Львова їдуть провокатори. Перші загиблі. Львів'яни захищають схід України ціною власного життя. Вибори, які можуть переламати історію. Через 2 тижні українці будуть вибирати президента. Політологи вже застерігають. Якщо перший тур вдасться провести попри боротьбу з сепаратистами, то другий тур Путін може і не допустити. Чи оберуть українці президента, які сценарії зриву виборів можуть застосувати, та як Львівщина буде вибирати, знають наші кореспонденти.
Вибори таки відбудуться, кажуть аналітики, проте в умовах жорсткої економії, без відеокамер на дільницях. Грошей на волевиявлення народу виділили дуже мало. Аби коштів вистачило на всі матеріали, зарплати членам дільниць врізали.
Ну, ситуація виглядає традиційно, тобто десь говорять про недостатність фінансування і про те, що там немає тканин для забезпечення роботи ДВК, але прогнозують, що ця ситуація так само буде вирішена.
Крім матеріальних реформ, президентські вибори модифікувалися законодавчо. Вносити зміни до списку виборців за кілька днів до волевиявлення вже не можна. Кількість виборців на Львівщині від попередніх перегонів збільшилася на 103 тисячі осіб. Та навряд чи це вплине на явку населення, кажуть експерти. А ще цього року з особливою обережністю стерегтимуть бюлетені. Від початку їх отримання їх охоронятимуть бійці внутрішніх військ.
Якщо раніше цього не було, члени окружної виборчої комісії довозили цей протокол самостійно, ну, 4 або 3 члени комісії, то тепер обов'язково має бути охорона кожної саме групи від кожного виборчого округу, від кожної окружної виборчої комісії.
Вперше цього року на Львівщині будуть голосувати тисячі кримчан. Всі вони зможуть віддати свій голос лише з паспортом громадянина України і жодних відкріпних талонів. Вибори обіцяють провести максимально прозоро.
В режимі реального часу буде висвітлюватися інформація по виборчих дільницях. Це є крок вперед. І якби вибори відбувалися в спокійній такій обстановці, якби вони мали бути, то я думаю, що ми би на ранок там 26 числа мали би вже результати приблизні по першому туру.
Можливий сценарій зриву виборів не лише війна, а й саботаж членів дільничних комісій, яких спеціально для цього готують, застерігають експерти. Проте, якщо вибори 25 травня не зірвуть агенти Путіна, нового главу держави Україна має шанс отримати вже в першому турі. Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Час ще 9 травня зірвати вибори Росія хоче саме цього дня. Напруга зростає, до України їдуть провокатори, вже й у Львові їх затримують чимало. Які сюрпризи можуть чекати на львів'ян 9 травня і чому у місті Лева можливі провокації, знає Михайло Когут.
Гучне затримання автомобіля, набитого різними порошками, рідинами та бронежилетами, трапилося у вівторок ввечері на вулиці Городоцькій. В автомобілі перебували двоє мешканців Львівщини, один Рівенщини та чоловік з Горлівки Донецької області. За словами чоловіків, вони їхали до Києва та нібито входило до кількох громадських організацій, хоча згодом всі відхрестилися від таких перевізників.
Я не експерт, але якщо змішати дані деякі з цих речей, які ми вилучили, то щось бахнуть може. Вилучені камуфляжна одежа, палатка, ножі, електрошокер, більше 20 телефонів, маски, радіостанції, ноутбуки. Багато буде з'ясовано, чому банківської документації, саме банківські картки.
Та чи планували затримані влаштувати якісь провокації на 9 травня та звідки у них стільки заборонених речей, з'ясовують правоохоронці. Та навіть і без цих нібито провокаторів у Львові вже запланована акція з назвою «Знищ колорадського жука», та ще дві організації хочуть провести свої акції на 9 травня.
Ми з цими людьми працюємо, проводимо роз'яснювальну роботу, вкотре звертаємося до громадян з метою уникнення провокацій, масових заворушень. Просив би утриматись від будь-яких масових заходів в цей день, 9 травня, в місті Львові.
Та поки офіційна влада планує вшанувати 8 травня усіх загиблих у Другій світовій війні, а 9 травня провести скромно, та ветерани збираються відвідати пагорб слави у п'ятницю, навіть попри те, що політики просять не йти, аби не було провокацій.
Оскільки не може ні влада, ні міліція забезпечити наше право на проведення цього масового заходу, то індивідуально, як кажу, індивідуально ми можемо, ви індивідуально можете. От я індивідуально прийду з стрічкою, з орденами, і Тимофій Андрійович прийде, і ми відсвяткуємо це свято на пагорбі слави. От і все.
У 2011 році червоний прапор та георгіївські стрічки на пагорбі слави спровокували масове побоїще, навіть зі стріляниною. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Вибори в час небувалої кризи, Революція гідності, війна з Росією докорінно змінили український народ та загалом становище держави у світі. Проте ці події призвели до глибокої економічно-політичної кризи. Українці в очікуванні спокійного життя, проте як довго доведеться їм чекати на цей спокій, далі у сюжеті Марії Шепель.
Учора Україна отримала понад 3 мільярди доларів кредиту від Міжнародного валютного фонду. 2 мільярди з цих коштів планують скерувати на фінансування дефіциту бюджету, решту зарахувати в міжнародні резерви країни. Економіст Ростислав Слав'юк каже, кредит може врятувати українську економіку у тому разі, якщо вдасться стабілізувати ситуацію на сході та півдні.
То якщо це ми втихомиримо, умовно, так давайте називаємо там умовно червень місяць. З червня місяця десь приблизно рік, якщо виконують не на 100%, а на 30% те, що задумали зараз, у нас зміни будуть разючі просто.
Економіст певний, наповнити держбюджет урядовці можуть і власними силами. Завданням номер один називає боротьбу з корупцією.
Якщо б навіть розпочати боротьбу з корупцією хоча б відсотки на 30, на 40, ми б здивувалися, наскільки багато у нас фінансових ресурсів. Ми просто здивуємося.
Військовий експерт Владислав Дейнеко розповідає, важливо позбутися залежності України від російського газу. Приємно дивує те, що урядовці вже знайшли замінник ядерному паливу, яке постачає Росія.
Буквально там за лічені місяці спромоглися перелаштувати, значить, поставки паливних елементів, перейти на американські зразки ядерного палива. Україна з 2010 року є членом Європейського енергетичного співтовариства, отже, і інституційно інструменти розвитку такої співпраці в нас є.
Проводити реформи у стані війни непросто. Відтак політтехнолог Олег Процак певний, ситуацію в країні стабілізують вибори президента, адже легітимний гарант має значно більше повноважень, ніж виконуючий обов'язки.
Якщо навіть згадаємо про ті самі позбавлення повноважень депутатів Верховної Ради, тобто подання може робити президент, але не виконувач обов'язки президента, прокурор, а не виконувач обов'язків генерального прокурора. Тобто буде сформована вертикаль влади чітка. Влада все робить так виглядає, щоб вибори відбулися за будь-яких умов, за будь-якої погоди, спрощуючи десь виборче законодавство, знімаючи положення законодавства про невизнання результатів виборів.
Підвищення цін та тарифів українці готові прийняти, щоправда, заради кращого майбутнього. Сподіваються, що стабільність та спокій не за горами.
Українці, взагалі український народ дуже терпеливий. Дуже терпеливий. Вся історія нашої держави говорить, що ми терпимо і терпимо і терпимо. Але коли виривається терпець, так як вирвався людям зараз, Майдан показує те, що народ взявся за свою справу. І я думаю, що дуже довго терпіти ми не будемо. Вибереться президент, а там будемо бачити. Або будемо гнати їх мітлою всіх.
Або воно буде краще.
Українці певні, після 25 травня жити стане спокійніше, принаймні за легітимної влади розхитувати маятник сепаратизму та війни Путіну буде важче. Марія Шепель, Юрій Мартинович, новини 2015, другий канал.
І про те, чи довго триватиме криза в Україні, ми маємо нагоду запитати у громадського діяча, голову Української асамблеї, публіциста Богдана Панкевича. Пане Богдане, дякую, що ви знайшли час прийти сьогодні до нас у студію.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, на вашу думку, як довго протриває оця ситуація складна в Україні, політична, економічна, вже військова, на жаль?
Я жартую, що це питання до ясновидців, може, афонських старців, але ми не знаємо. То, що можна було, образно кажучи, загасити ведром води, зараз гаситься величезними пожежними бригадами, і то пожежа ніяк не зменшується. Те, що можна було зреагувати півтора місяці тому швидко, невеликими силами, рішуче, не було зроблено, але ми і розуміємо, що нашпігована наша система безпеки, силові відомства, як не прямими агентами, то принаймні людьми, які симпатизують, і завжди вони українську позицію займали дуже умовно, і зараз на ходу очищаються ці, мобілізуються засоби для того, щоб протидіяти. Скільки воно ще потриває, не знаю. Тут є такі два погляди медичні: ампутувати чи лікувати. І чомусь з відчаю люди щораз більше кажуть, ну там Крим, Бог з ним, татарів, звичайно, страшенно шкода, але якщо ці люди не хочуть, не бачать себе в Україні, то може без них. Але це вже якийсь, я не знаю, дуже, дуже гострий крок. Взагалі-то там є дуже багато людей, статистика показує, які не підтримують приєднання до Росії. Вони просто є зазомбовані, їх ще з радянського стану ментального ніхто не вивів. Вони відразу потрапили в якийсь дикий олігархічний капіталізм, соціалізм, вони прошмигнули ту фазу власного думання, критичного мислення, ту фазу демократії, якоїсь гідності людини, коли людина вирішує, а не за неї вирішують. Їм надзвичайно важко. Не знаю, скільки це потриває.
Як вам видається, чи Україна вистоїть в цій боротьбі, особливо Південний Схід, коли ми маємо ці сепаратистські загрози? Але ми бачимо, що населення місцеве на сході України не дуже підтримує цих сепаратистів, так, навпаки підтримує єдину Україну, ми бачимо мітинги і багато таких проукраїнських заходів. Тобто, чи вдасться нам все-таки відстояти цю частину України і як довго це може тривати, ця ситуація?
Бачите, відстоювати нам, напевно, нікого не треба. Ці люди повинні знайти в собі мужність, Самим свої інтереси проявити і захистити. Якщо ми поїдемо їх відстоювати, це буде абсолютно неправильне рішення і тільки можемо нарватися на протидію. Все-таки ментально ми є різні з ними. Вони мусять визначитися. Ми бачимо, що південь України є набагато інший, ніж, скажімо, оцей Донбас, ці дві області, які є на сході. Південь вже показав. Ну, тим більше Одеса, це ж не можна з Одесою так поводитися, як з Слов'янськом, наприклад. Одеса це завжди мала своє обличчя навіть в Радянському Союзі. Це Порто-Франко. Це вільномислящі люди. Вони там російськомовні, ну і що з того? Це не основне для них. І вже нарвалися в Одесі. Ну, дуже жорстоко, бо дуже багато загиблих людей, але вже показано. І так само буде на півдні. Я не думаю, що ви кажете, чи Україна встоїть. Та звичайно, що встоїть. Ну, звичайно, що встоїть. Центр, захід – це європейські регіони, це ж немає навіть мови. І навіть на Сході це ж не є люди, які самі від себе це роблять. Так, там добрий ґрунт ментальний, і там є десь, от хлопці кажуть, знайомі, які мешкають в Донбасі, там десь, от каже, мільйон люмпена, тобто людей неприкаяних по підворотнях якихось різних. Зараз їм дали зброю, зараз їм дали ідеологію, зараз їм дали гроші. Приїхали ті, хто їх організував з Росії, очевидно, це вже не секрет. І ось їхнє число зростає. Але це величезна армія тих, хто потенційно може стати от таким гарматним м'ясом, тому що тільки щось жорстке починається, росіян не стає. Вони дуже професійно, хитро зникають, а попадають під удар оці обдурені люди.
Зараз багато ведеться розмов про те, що певний час Че – це і 9 травня, і 25 травня, що зараз найбільші такі загрозливі моменти йдуть в цей період, оскільки Путін хоче таким чином зірвати президентську кампанію. Як вам видається, чи буде нам легше, якщо ми все-таки вистоїмо і проведемо президентські вибори?
Безумовно, зараз легітимний керівник держави – це є питання номер один.
Угу.
Зараз всі є ВО, виконуючі обов'язки.
Угу.
Міністр силових відомств і обов'язки виконує також Турчинов як президент. Власне, на це б'ється, що у нас нема легітимного уряду, легітимного президента. Ну, це, звичайно, неправильна риторика, але таку Росія використовує риторику. Чи 9 травня збурить? Безумовно. Готуються, я впевнений, дуже серйозно. Та подивитися, що було 9 травня 2 чи 3 роки тому у Львові, коли два спаринг-партнери дочекалися, коли офіційна частина закінчиться, і з двох боків прибігли робити картинку на весь світ.
Отаке досвід є. Ви розумієте, що люди неврівноважені, люди, які кидаються на ту червону шмату просто інстинктивно, вони є прекрасно прораховані, ці провокатори знають, як на них натиснути, щоб звичайні наші львів'яни, отакі не дуже глибоко мислячі, стали тою масовкою, яка, власне, опустить імідж України і зробить, можливо, і дуже небезпечно для життя деяких людей, глядачів чи учасників ситуації. Виваженість, ігнорування, холоднокровність і розуміння, що найбільша протидія – це є зневага, неучасть, ігнорування. Якщо зріла людина знайде в собі таку концепцію, ну то вони самі перед собою будуть театр показувати. Якщо ж наші з глупого якогось розуміння патріотизму кинуться там червоні шмати рвати, о, на це і потрібно, на це і розраховують. Я сподіваюся, що вже змудріли наші люди.
Радите сидіти вдома 9 травня львів'янам. Все-таки триматися від...
Сидіти, не сидіти, не бути маріонетками в чужих руках.
Пане Богдане, дякую вам за участь в нашій програмі.
Взаємно.
Глядачам нагадаю, це був Богдан Панькевич, громадський діяч, публіцист, голова Української Галицької асамблеї. Ми говорили про те, як довго ще триватиме в Україні криза. Ми продовжуємо. Тривоги та скорбота замість спокою так наразі живуть і галичани. Тіло закатованого стриянина Юрія Дяковського уже везуть на Львівщину. Хлопця, який захищав кордон у Слов'янську, закатували сепаратисти. До поховання ще одного героя, земляка, готуються у Бродах. Для сім'ї вертолітника, який загинув під Слов'янськом, оголосили збір коштів. Тим часом зі Сумщини повернулися львівські військові, які там захищали суверенітет країни. Про те, як воюють галичани на сході України, далі у сюжеті.
Сумщина, кажуть військові, це ворота в Україну і водночас найкоротший шлях для російських військ. Тому наші хлопці вже більше місяця на північному сході облаштовують блокпости і контролюють основні магістральні шляхи, аби сусідські загарбники не дісталися української землі. Хоч і на Сумщині небезпечно, запевняють хлопці та місцеві жителі, західних військових підтримують надзвичайно щедро, а ще смачно годують.
Або тому, що я, напевно, більше набігався, тому смачніше варять.
Якщо хлопці там не погладшають, то голодними точно не будуть, жартує офіцер Скоростецький про військових, які досі залишаються на Сумщині. Чоловік уже повернувся до Львова і каже, емоції від побаченого там лише позитивні.
Останніх 1,5 години ми їхали в тентованій військовій машині, ну просто в кузові. І <clears throat> бачачи, що ми їдемо, ми в формі, так, Ну, починаючи з малих дітей, вибігали на дорогу, махали вслід. Ну, я вважаю, що настрій саме дітей – це одна з прямих ознак настрою взагалі суспільства.
Настрій суспільства неабияк піднімає дух військових. Старшини не пам'ятають, щоб солдати з таким завзяттям ще коли-небудь проходили службу.
І їм дуже цікаво, і вже є блиск в глазах. Вони вже поняли, що додому вже будуть чуть-чуть пізніше, вже з цим змирилися, ну, і вже виконують своє завдання з повністю бойовою постійній готовності, їм це все подобається. Я думаю, що буде набагато гірше, але ситуація набагато змінилася і видно, що вони зовсім ставлення до армії помінялося.
Офіцер Тарас Грень, який теж повернувся до Львова з буремної Сумщини, розповідає, що не зустрів там жодної людини, яка б говорила про відокремлення Сходу від України. Люди хочуть єдності і там, і готові за неї боротися.
Коли сивочолі чоловіки виходять і кажуть, ми разом, якщо буде потреба, ми разом з вами почнемо рити окопи і станемо тут ополченням і разом з вами будемо воювати і захищати, це надзвичайно піднімає бойовий дух солдат.
Коли ж наші військові повернуться додому, наразі невідомо. Та навіть не це сьогодні найбільше тривожить хлопців, як те, аби про них не забула київська влада та не допустила війни.
Передам великий привіт і скажу, що я її дуже сильно люблю.
Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
В очікуванні неспокійних днів бажаю вам не піддаватися на провокації, слухайте тільки перевірену інформацію, дивіться наші новини. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. Бережіть себе.